Так, а ти не пам'ятаєш часом, де наша база? Бо я помираю від води, Дімон. Від обезвожування.
<laughs> Чесно?
Дімон, бистріше.
Давай, давай, на тобі горілки ще поп'єш.
Все, п'ю, п'ю, п'ю. Чувак, це просто халепа. Я їх потім ще прокачаю, у мене буде ще більше, типа. <gasps> Чувак, я впав!
Хорош. <laughs>
Надо прям жорсткий хелп, бо я щас виносю пачку зомбі. І вони, якщо чесно, мене вже не сильно й б'ють, хочу сказати. Мені якось стало простіше з ними.
Броня дуже допомагає, да?
Да, прям дуже сейве. Ох, чувак, тут і великі зомбі плюються. Помагай валити цього бобіка. Він харкається, капець. Давай, щас хана йому. Убили. Тут ще один. І цього давай. Їх тут щось ще багато. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімасом продовжуємо наше виживання в світі зомбі-апокаліпсиса. І, якщо чесно, тут у нас е, є дуже великі проблеми, тому що, ну, як мінімум, тут я був помер, і у нас тут спавняться далі зомбі. І мені здається, що Дімон пора свалювати отсюда вообще, тому що, ну йо в баню.
Трошки да, бо буде халепа.
Ти дивись, скільки їх, це просто повний капут. Мені здається, нам потрібно, знаєш що? Нам потрібна база, нам потрібна залізна броня по-любому. І якось пробувати <laughs> ставати сильнішим. Тому що поки що мені це не подобається. Головне те, що в мене є ліжко, вроді як, і я би звідси тупо свалював.
Погнали.
Бо останній раз, як ми пробували зробити базу, ми знайшли метро і просто-напросто в нього пішли і ні чорта, по суті, цікаво не знайшли. Блок скинув тобі на всякий випадок, якщо в тебе нема.
Я взагалі тебе загубив.
Бо ти внизу, вилазь звідти.
Чувак, я не знаю, як куди ти.
Чувак, чувак, я над твоєю головою просто.
А, <laughs> я поняв.
Це вообще, Дімон, давай.
У мене ноги переламані, чекай.
Короче, <laughs> то в мене теж. Сама більша наша проблема в тому, що ми не маємо хати, ми без хатьки, і тут насправді дуже складно виживати. От в чому вся справа. І було би дуже файно нам, по-перше, поспати щас. І я пропоную вилізти просто на гору, Дімон, і на горі поставити ліжко.
Давай.
Все, давай, я зміг лягти, лягай теж. Щас буде день і буде трошечки простіше. Як мінімум зомбаків буде менше. Ну, один уже то по-любому прийшов, але то таке.
Опа.
Головне те, що ми ще й відхилились, поки... Обалдіть, у мене лупа, чувак. У нього ще й хп так багато. А в нас інструменти ще досі кам'яні, і хочеться вже отримати щось залізне. І не тільки залізне, а ще й, в принципі, мати багато армору. Тому я пропоную просто забрати щас ліжко, одне і друге, і просто-напросто знайти якусь печеру, і вже в ній знайти купу-купу всього прикольного. Ти як взагалі дивишся на це?
Таке да, це було б дуже файно, бо виживати, знаєш, тако під сонечком буде складно з цими зомбаками.
Да, бо тут у нас ще є меню прокачки, і по суті у мене в дефі є два поінта. Я можу спочатку прокачати армор, а далі я можу або армор качати, або resistance від холоду і по ударам по голові, або ХП просто собі додати. Я навіть не знаю, що качати в такому випадку.
Чорт його пойме.
Да, я не знаю, качати чи армор, чи просто ХП собі додати. Ну мені здається, що давай попробуємо спочатку захист від вогню і, ну, від жари і холода, як мінімум, на десять відсотків і те, і те, це вже хорошо. Ну і плюс, як я поняв, доміки нам не сильно хорошо виходить в нас лутати, тому було би непогано хоча би налутати трохи заліза.
А, ти прямо тут ось знайшов.
Ну так.
Неплохо, я й не бачив.
<laughs> <laughs> Чувак, надо очі розувати.
Я їх і не взуваю, щоб їх потім розувати.
<laughs> Бо, в принципі, лута нам треба прям конкретно багато, і дуже хотілося б знайти велику прям печеру. <gasps> Ого, що це було тільки що? У мене так прям екран затрусило. Коротше, Дімон, я би в лучшому випадку дуже хорошо би хотів знайти прям реально класну солідну печеру. А поки що я знайшов маленьку печерку, в якій, по суті, ні чорта й нема.
Угу. Ну, хіба що вугілля?
Ну, вугілля цього трошечки недостатньо. Я знайшов ось печеру побільшу, але тут уже і зомбі є. Ну, в принципі, зомбі то не проблема. Головне те, що тут є печера. І тут даже є смолоскип. Я не знаю, хто тут був.
Та ми, напевно, і були тоді в такому випадку, ні?
Та ну, я не думаю, що ми тут були. У мене ще й меч зламався, Дімон.
Ні, таке відчуття, наче ми тут були вже просто.
Думаєш?
Думаю, да.
Я, чесно кажучи, не впевнений взагалі, але я хочу зробити собі кайло і сразу меча.
Мені теж зроби, бо в мене зараз поламаються всі інструменти.
Обалдеть ти тип, в тебе сокира теж поламається?
А в мене сокири, по-моєму, взагалі нема. Да. <laughs> Я без сокири.
Поняв.
А, ні, є, є, є.
Поняв, питань нема.
І, і, і кайло в мене є, не надо кайло, мені тільки меч.
Ага, ти тільки меч, хорошо. А, діамантовий меч ще не так не можна зробити, поняв? Я думав, зроблю щас <laughs> діамантовий, а тобі кам'яний отдам, поняв, та й думаю, окей.
Ага. Хитрий який.
Да. Ну погнали тоді нижче, я, чесно, просто не впевнений. А, ну тут більше нічого нема. А, чувак, ми, мабуть, тут були.
Ну так я ж за що, диви, ну.
Ха-ха, диви! Це наша база, чувак.
Схованка.
Ось смажений бекон наший. Обалдеть. А нижче ми то до Кудова дорубали якраз.
Ні.
А, тоді ж ми якраз і дійшли до метро, братух.
Ну да, все воно.
Ми якраз то й дійшли до метро, ось. І ми по ньому й гуляли. Але тепер я пропоную, звісно, спускатись нижче.
А ми не викопаємося зараз? А, ні, ми ж не під океаном.
Ні, ні, ми не під океаном. Так що, по суті, ми можемо зараз вообще хорошо спуститись, знайти нормальну лута і кайфувати.
Ні, де.
Я ще, правда, не знаю, можливо, мідь нам теж знадобиться. Я би щас, звісно, дуже хотів би щас поставити пічку і пожарити залізо, яке я добув. А в мене тільки два, воно без толку буде жаритись. Ну ладно, байдуже, хай жариться. Бо, блін, було би три, хоча б кайло було би круте, а так ні чорта нема. І ще, кстати, я поняв, що м, скіли по копанню прокачуються тоді, коли ти добуваєш руду. А ну ось, давай попробую щас міді добути. Воно зарахує мені чи ні? Да, зарахувало, point, тепер я на п'ять відсотків швидше копаю.
Хорош.
Нормально, бо я тупо міді добув, яка лежала. І диви, бач, я тебе, по суті, ось догнав майже по блокам.
І нормас. Ну да.
А ну, чи зможу я вообще тебе перегнати? У мене ж всього-навсього п'ять відсотків різниці, поняв?
Ні, та по-любому, я думаю. Просто що це буде не так швидко. Диви, ти ось вже догнав.
Я вже догнав, чувак. Просто, ну, хоча б всього-навсього п'ять відсотків, брат, ну диви, різниця вже, я вже обігнав.
Ну да.
Правда, я тут був затупив, то ми вже опять однакові, поняв? <laughs>
<laughs> А наскільки глибоко ти взагалі хочеш прокопатись?
Я хочу прокопатися до печери. А наскільки це буде глибоко, я не знаю. Ух ти йо, Дімон, що це?
Тут уже десь і вода ось появилась. Тихо, це у мене тут.
Ух ти йо. Так, вода нам не надо, я б її закрив би.
Отако, все, нормально.
Вроді все хорошо, але було би класно знайти прям суху печеру, поняв? Не та, що в воді, а прям реально таку. Я не знаю, чи вони тут є насправді. Я їх тупо навіть не бачив.
Ну, цікаво одне насправді, я це тільки що подумав, чи є тут оці, поняв, закинуті шахти.
Е, повинні бути, але ми знайшли залізо і, походу, печеру, чувак.
По печери. Да, вона, до речі, без води, так що все окей.
Е, це дуже кайф, це дуже кайф. Я ставлю верстак, роблю пічку ще одну, бо ту я вже, звісно, провтикав. А, я можу не робити, тут в мене є плавильня, я був стирив. І в плавильні можу жарити залізо Все, кайф, зараз у нас будуть, е, буде кайло потужніше. Ну, правда, поки одне. Якщо ти залізо щас принесеш фастом, то буде два.
Та це ж дивлюсь, але не бачу нічого такого, поняв?
Диви, тут, коротше, цинкова руда є. Ох ти, я впав. Тут ще є ось кремзит якийсь з кріейта, я, якщо чесно, не знаю взагалі, ну, для чого він потрібен.
Кремзит якийсь.
Але я знайшов ще залізо.
Угу. І ще тут ось є.
Ще цинк. Ну, залізо ти фарми, фарми. Оце, що ми знайшли тут печеру таку хорошу, це прям кайф.
Таки дам.
Кстати, замітив, що в печерах, типа, нема особо зомбаків.
Угу.
Ну, мені здається, в звичайному Майнкрафті, аби ми в таку печеру залетіли, тут би вже зомбаків би було, кріперів тонна, взагалі всіх.
Ну да, да. <laughs> Тут, до речі, ще лава ось.
Лава теж хорошо. Тут ще нікель є ось. Я не знаю поки що на що він мені, або нам взагалі. Але залізо ще є, я щас армор зроблю собі. А він так не робиться, Дімон!
А як він робиться?
Я не знаю, щас подивимося. Залізний нагрудник. Чувак, він робиться з кольчужного нагрудника, ниток і залізних плит. Кольчужний нагрудник робиться з шкіряного і дротів. Обалдеть, братух.
Обалдеть. <laughs> Повний причому.
Коротше, зараз будемо розбиратись, думати. Я скрафтив тобі кайло. Зараз зроблю нам ще скриню, щоб ми тут могли.
А я десь... Я десь зомбака чую.
Це не добре.
До речі. А ми тільки говорили, що як же ж класно, що немає зомбака. Опа.
<laughs>
Бачу його. Він в масці, поняв? Нормально.
Ух, йо, це солідно.
Я його розбив, я його в лаву скинув і все.
Хе-хе-хе, хорош. Так, хорошо. А, тоді я пішов шукати тебе і пішов шукати ще руду. Тому що, походу, для залізного армору нам треба буде прям дуже добре попотіти. Зато тепер я можу глибокосланцеву цинкову руду добувати. Поки що, правда, теж не знаю, навіщо вона нам.
А мені стало погано, прикинь, я довго біля лави стояв, мене, мене аж все, <laughs> голова закрутилась.
Необроблений цинк. Коротше, з цього цинку можна зробити двері, інструменти можна зробити, прикинь. Типа цинковий меч е, дамаже шість е, хп.
Непогано.
Ну, блін, ти знаєш. Коротше, лист цинку з молотка, а цей дамаже теж шість. Коротше, цинк, він як залізо, поняв? Але з нього армора зробити нельзя.
Е, да, давай.
На тобі кайло.
А наскільки сильно нам треба золото взагалі?
Я, чесно, не знаю взагалі, що з нього тут можна зробити, але я вже почав бачити зомбачків. І нитки, Дімон, нам супер треба, як я поняв. Я знайшов якусь штуку, тут дерева.
Лол, якийсь біом?
О, це закинуті печери, чувак.
А, а я знайшов бочки, в них купа всяких штук. Але все саме, що корисне, то це просто вугілля і пшениця.
Я знайшов, коротше, закинуті печери, тут і руда є залізна, поняв? Тут і срібло є, яке я поки що не знаю навіщо нам потрібне. Але якщо я не помиляюсь, тут навіть сталь є. Поки що, правда, теж не знаю, навіщо вона. Ну, з срібла можна зробити срібний порошок, потім електріум якийсь, електріум злиток, з нього можна робити всякі енергетичні штуки. Коротше, срібло, як я поняв, не сильно нам поки що потрібно. Ну я би якось ще дійшов би до того, як робити пушки.
Ти думаєш, їх тут можна крафтити?
Та, чувак, сто відсотків якось можна скрафтити щось.
Я думав, находити треба.
Ні, може і знаходити. Всяке може, братух, бути. Я, правда, тут зомбічів нормально знаходжу вже.
Да, вони спавняться якось біля нас, поняв?
Да, ну небагато причому. Ну, типа, не так, як на вулиці.
Угу.
Головне те, щоб у нас було багато заліза. Скільки в тебе вже є?
А, тридцять одна штучка.
Непогано, у мене десять, чувак.
Непогано, чувак.
<laughs> Це вообще обалденно, що в тебе стільки заліза.
<laughs>
Я вообще був би не проти зробити стіл зачаровувань, зачаруватися по дикому, поняв? Цікаво, я прокачав? Да, я прокачав е, point по копанні. Я можу вкачати собі або швидкість на два і п'ять відсотка, або вдачу. Ну я, звісно, напевно, пішов би в швидкість.
А в мене є щось таке? А є defense.
Повин... Я, я знайшов пічку, тут двадцять шість вугілля. Верстак знайшов. Просто заспавнилось, поняв, типа.
А чим? Диви, в мене зараз у майнінгу є, є ось одне, поняв?
Угу.
Опа, тихо, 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 тихо. Десь зомбака чую. А, одне очко, поняв?
Я теж.
І е, фортуна є, є luck, поняв? І два з половиною mining speed. От mining speed я понімаю, але яка різниця між luck і фортуна?
Е... Коротше, luck, як я понімаю, це трошечки поламаний якийсь spell. Ну, бо в Майнкрафті теж є зачаровування, типу, вдач, поняв? Но воно якби то не сильно, походу, працює.
Угу.
А от фортуна, іменно, та, що як залізом іде, ой, золотом іде. Оце іменно те саме, що зачарування вдачі на, на кайлі, поняв?
Тобто, якщо вже й брати, то брати. <gasps> Я такі тут багатство знайшов, Сань!
Чувак, де ти?
Я, коротше, трошки погуляв по цій печері, поняв? Чи що це тут таке? Коротше, об'ясняю, тут ем, бочки, зараз, виходить, тут шість залізних блоків.
Угу. Обалдеть.
Да, вісімнадцять мідних злитків, а, трошки поїсти, ну це таке. Уламок аметисту одинадцять штук і смарагди три штуки. Обалдеть.
Смарагди кайф. Ну, я єдине, що прикольно знайшов, це тільки пічки, в яких було дуже багато вугілля. Я їх поламав і позабирав вугілля.
Хорош.
О, <gasps> блін, Дімон, я з собою воду забув взяти.
Зачарована книга на ремонт є.
О, це дуже класна штука, чувак. Це просто супер клас.
Це, це да.
Так, а ти не пам'ятаєш часом, де наша база? Бо я помираю від води, Дімон. Від обезвожування.
<laughs> Чесно, не маю навіть і уяви.
Я можу попити воду? Дімон, бистріше.
Давай, давай, на тобі горілки ще поп'єш.
Все, п'ю, п'ю, п'ю. Чувак, це просто халепа. Ще ще водочки бемц.
Я ще дві сокири знайшов залізних, так що забираю одну собі.
Ще водочки бемц. Непогано. Ну, у мене тут вообще повна халепа, чесно кажучи. <laughs>
На тобі ось необроблене залізо.
А похавать є що?
Похавати, да, є трошки. На хліба, і тут ось можеш взяти собі трохи яблук.
О, тут і T N T є, і пісок, і порох. Кстати, а ну, що можна зробити з пороха? З пороха можна зробити кулі. Ем, блін, у мене якась така біда, чувак, у мене мені да пластирі. У мене є. А щас вечір. Блін, може додому якось та поспимо?
<laughs> Ти знаєш, ну я може й був би не проти, проте як? <laughs>
Не знаю. По правді раді, після того, як ми поспали, я тепер почуваю себе прям класно. Але мені супер жарко тут біля пічок.
То таки да.
<laughs> І ще у мене є point spell на комбаті. Я би що вкачав? Я би, навірно, вкачав або attack speed, або damage. Ну, я, навірно, вкачаю damage. Потім в дефенсі у мене нічого нема. В копанні у мене поки що нічого нема. У швидкості, в акробатиці у мене є. Я швидкість свою прокачаю. Тоже непогано. І заліза у нас зараз буде повно. Ми зможемо конкретним образом, ще супер жорстко, зробити собі залізної броні. Я просто, правда, поки що не сильно розумію, як. І скільки в нас є ниток. Не знаю. Ну, у мене дев'ятнадцять. А, в нас багато, тридцять вісім.
Нас багато, да, я скинув там трохи.
Нормально. Нормально, чувак, ще нормально. Щас буде купа всього, і я би ще, кстати, дуже по-хорошому хотів подивитись. А, Нічого собі в мене черевики. Кепка теж стальна, прокачана. Стальна кепка робиться вообще в такій в механічному виготовленні, якісь стальними плитами, стальними злитками. Обалдеть. Коротше, супер багато всяких приколів. Ну, окей. Значить, мені, щоб зробити е, залізні плити, треба залізний молоток. Окей, щас буде. Залізний молоток. Залізний молоток є. Потім мені треба залізні кусачки, як я понімаю. Тільки як вони робляться, я не пам'ятаю.
<laughs> Питання з зірочкою.
Питання зірочкою конкретною, чувак. Ага, все, дві палки залізна, все, окей. Є кусачки. Я роблю собі залізні плити. Отако шість штук. Давай зроблю ще. Давай зроблю, коротше, на все, двадцять вісім, нормально. <laughs> Ага, залізний дріт, мені їх надо е, п'ять штук.
Хорош.
Це на двох десять, значить. Окей, десять залізних дротів є. І по суті, а ну дай мені свій шкіряний нагрудник, братух.
На.
Бемц один є. Бемц другий є. Все, чувак, апгрейд.
Нормально.
А так в тебе був нагрудник, лол.
Ну да. Сім. Цей чот... А, так у мене ще й кращий, чувак.
Чувак, так я й про той говорю, в тебе якийсь ще спецназа жорсткий.
<laughs> Ну, мені випав зомбака, що я зроблю?
Це вообще шок.
А я нам скриню заапгрейдив, диви.
Хорош, чувак. Зато в нас ще шість залізних блоків є, це ще жесть. Так, і я би ще, звісно, побігав по квестам, подивився, у нас дуже багато всього виконано, по ідеї. Так, тут просто прочитати надо. Тут ось теж якась ерунда, мені треба шкіряну шапку, шкіряні чоботи, якусь ще книжку. Тут якісь книжки, золоті яблука, ну тут у мене не виконано. О, тут виконано, пластир дали. Тут виконано, лаунчбокс якийсь дали, прикинь.
Лаунчбокс?
Да, де він, я не знаю. Ну, коротше, ладно. Я зато можу щас, по суті, зробити собі, получається, прокачані шкіряні чоботи кольчужні. Опа.
А, Сань, я поняв, як л- ланчбокс працює. Він зразу в тебе відкривається і тобі щось з нього падає, поняв? Мені випало два апельсинових juice.
А-а-а. Я поняв. Я роблю собі залізні чоботи сразу. Бенц, все, чоботи прокачаніші стали. І свій нагрудник я щас теж прокачаю, напевно, до залізного. Бо його можна прокачати як до цинку, так до Yellow Football, Red Football. Коротше, їх фарбувати можна, генеральний, якийсь потім Hide Visibly, Black Football. Коротше, мідний можна зробити, залізний. Ну, вони всі плюс-мінус однакові, просто разно виглядають, поняв?
Угу.
Ну, я зробив свій залізний, коротше. І вообще непогано, я вдітий тепер.
Хорош.
Мені би ще штани, чувак, але штани я в квестах не побачив, щоб давали.
А, до речі, якось так криво працює цей еф п'ять. <laughs>
Да, да, він в мене так само працює. По суті, поняв, вообще непогано. Е, у нас дуже багато всього, але теперки я був би вообще не проти погнати якось, ну, зачистити парочку зомбі, чувак. Бо я вдітий нормально, мені би тільки тепер капелюха прокачати, бо в мене оцей майже поломаний. Коротше, Дімон, трошечки я потусувався, зробив свій залізний шолом, але він набагато гірший, ніж оцей шолом армії, поняв?
Угу. Скільки захисту залізного шолому?
Е, двадцять два location armor.
двадцять два?
Да, а мому армії тридцять шість.
А, Ну, в мене теж плюс двадцять два на мотоциклетному цьому, поняв?
Ага. І ще я хотів би подивитись. А, стіл зачаровань робиться точно так само, як і робився. Ми б його даже могли би зробити, але просто е- я не знаю, як зробити діамантове кайло. А, воно робиться так само, чувак. У нас є два діаманти, тільки нам би третє знайти, ми б могли зробити стіл зачаровувань і зачаруватись крепко.
Таки дам.
Типа, по суті, нам треба просто спуститись знову ж таки нижче, знайти діаманти. І після того, як ми знайдемо діаманти, ми можемо зробити стіл, зробити діамантове кайло і зробити стіл зачаровувань.
Ми отут ось конкретно сильно можемо спустити. У, я таргана знайшов. <laughs> Що це таке?
Да? І що він?
Не знаю, тікає від мене, прикинь. Воно зліва, зліва.
А де ти його бачиш?
Зліва, зліва, побіг, побіг, побіг воно.
А, поняв, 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 таракана.
Да, зомбака чуєш й.
Я теж чую, там воно внизу супер-мега лава, поняв? Я би туди, може, спустився, але я ось хочу подивитися, що ще з золотом воно зробити.
Оце ж да.
Золотих злитків. А, прокачування, короче, скрині, ще якісь штуки, незерит, понятне діло. Купа всяких покращувань.
<gasps> Ух ти йой. Халепа.
Що там?
Мої джинси зламали. Напали на мене.
<laughs> А в мене, кстати, теж штанів нема. От штанами прям жорстка проблема. Ну я би супер дико хотів би діаманти знайти. Ми б могли їх добути, чувак, і прокачатись максимально. А, ти, кстати, бачив тут бочки?
То це ж я їх облутав уже, да.
Пшениця. Павутиння, нитки, риба. О, так тут штани були кольчужні.
У мене там немає нічого геть. У нас різний лут, походу.
А, походу, чувак. Лол. Прикольно, я й не знав. Ну я, короче, залутав собі штани. Я їх потім ще прокачаю, у мене буде ще більше, типа. <gasps> Чувак, я впав!
Хорош. <laughs>
У мене тупо персонаж сам туди пригнув.
Да, вірю.
Він тупо такий рішив кавабангу зробити. І опять. Тільки тепер я ще й ноги поламав.
<laughs> А ти хорош.
Ще, ще й причому всі. Ну ти знаєш, є один мінус.
А саме?
Тут нема <laughs> діамантів.
Да? Там вообще нічого нема, чи що?
Ну, ні, щось є, але діамантів самих нема. Є золото, поняв, така двіжуха. Якщо чесно, Дімон, я знайшов діаманти, тут ще купа просто заліза. Таке відчуття, що заліза просто тонна.
Да, залізо навіть і я ось стою, копаю, його тут прям воно не кінчається вообще.
А ти жорстко прокачав цей? Ем...
Майнінг штуку?
Да-да-да.
А, не знаю. У мене два поінта є. Я фортуну тільки враз скачав. Хотів би ще майнінг спіда підкачати і куди б ще один потратити.
Угу.
М?
Тут, короче, діамантів вообще тонна, їх вісім штук тут, прикинь.
Ого, багатецько.
Та вообще купа, якщо чесно. Вісім діамантів, з них можна робити діамантові шмотки, е, якусь ще штуку. Меч діамантовий, я поняв, як робити тепер із залізної палки, залізних листів і діамантів.
Ого.
Чародійський стіл, е, потім обичне діамантове кайло easy робиться, діамантові стріли є, і ще тут є рюкзак, діамантовий ранець. Ну він, короче, робиться як і обичний, він просто тупо прокачується, а обичний ранець робиться зі шкіри, е, ниток і отакої всякої двіжухи. Но є одна єдина проблема, поняв? Е, ми ні разу не знаходили тварин, ну, корів там, де шкіру взяти і так далі.
Ну да, да, да.
І ще я знайшов уранову руду.
Хорош. Будемо якісь реактори крафтити, да?
Да.
Чувак, ми такі реактори будемо валити.
<laughs> Не.
Я прокачав ще собі швидкості для копання. Ще два з половиною відсотка.
Я тебе знайшов.
Ну, чувак, тепер же ж просто саме головне, знаєш, що ми можемо зробити?
Mm.
Е, я можу щас поставити верстак тут, отако бемц, зробити собі діамантове кайло. Ох, йо, чувак, мені тут жарко.
Ну да, лава так-то.
Ні, так то я ж її потушив, в обсідіан, типа.
Да? Ну, значить, просто під самим цим, поняв, лава то ж, і воно типу гріє.
Ну да. Да, да. Походу, іменно так воно і працює, Дімон.
Я чую зомбака.
Я теж. Ну я не знаю, де він. Тому я просто стою і добуваю обсідіан.
Ось. А я убив.
Ну я прям, типу, жорстко нагріваюсь, поняв? Я от даже в воді ось стою.
Ну да.
І мені прям, типу, супер погано, поняв? Може, мені треба ще зняти якусь шмотку, бо вона додає, типу, мені нагрівання, поняв?
А я тут з зомбаками забавляюсь.
Та вірю, чувак. Я поняв, як добувати обсідіан, треба просто далі стояти. <laughs>
<laughs> Хорош.
І я його добуваю, і я не нагріваюсь.
Поламав систему, получається, там?
Ну, получається, да. Так, у мене є п'ять обсідіана, я все, я готовий звідси тупо валити.
Да?
Угу.
<gasps> Ти як мене до мене достав?
Чувак, я бачу цього зомбі.
Тут якийсь супершвидкий є зомбі. Я прям його чую. А, чи це ти, може, біг?
Ну, я одного вбив, чувак.
Да, мабуть, це ти просто біг, а я поняв, злякався чуть-чуть.
Да, мабуть, мабуть, то я біг. <laughs> Так, я би, в принципі, планував додому йти.
Да, буде непогано, а то я вже даже й ноги собі поламав, поки тут лазив.
Ух, Дімон, і буде непогано просто поспати щас тихесенько. У нас уже зараз прям буде зовсім скоро стіл зачаровувань. По суті, нам осталось просто ерунда. Я щас просто візьму ще прокачаю собі штани кольчужні. Вони дуже легко прокачуються. І після того, як я їх прокачаю прямо зараз, ми можемо спокійно просто брати і шурувати, йти валити зомбаків. І там по-любому є книжні полки, які ми будемо ламати, добувати книжки і зможемо зробити собі са- самим дуже багато книжних полок, поняв?
Угу. Ти так-то обалдеть уже вдітий, якщо порівняно зі мною.
Ну.
<laughs>
<laughs> Тому погнали. Коротше, Дімон, в якому, в якійсь цікавій ми місцевості, але нам треба знайти будинок, в якому уже ізначально будуть книжні полиці. Тому що я думаю, що не просто так воно тут все є. А тут ось є спавнер із зомбаками.
Це не прикольно.
Вообще не прикольно. Погнали вище. Щас, якщо ми тут нормально все налутаємо, буде вообще кайф. А я тут налутав ще один спавнер.
Ой, в мене. Зламав.
Так, ну в цьому будинку якось слабо, поняв? Тускло, тускло.
Да, трошки пустовато.
Дуже пустовато в цьому будинку. Може там напрям наверху, типа, цікаво якось.
Хмара в пляшці знайшов, прикинь.
Обалдеть, це що таке?
Слот пояс надає власнику можливість подвійного стрибка. О, сюди.
Обалдеть!
<laughs> Нормально знайшов.
Оце ти нашов. А я кроме папіру і золота більше нічого й не нахожу. А, ні, книжні полиці, лол. Щось я протупив, є ж вони тут. О, і спавнер нашов заниканий. Так, давай, Дімон, спускаємося. У нас уже є трошки книжок. Скільки їх тут у мене? п'ятнадцять. Ну цього ще маловато. Нам да більшечко. Тут ось ще є будинок, тут прям зомбаків уже в рази більше. Тут їх прям тонна, Дімон.
Вірю, щас прийду.
Надо help, надо прям жорсткий help, бо я щас виносю пачку зомбі. І вони, якщо чесно, мене вже не сильно й б'ють, хочу сказати. Мені якось стало простіше з ними.
Броня дуже допомагає, да?
Да, прям дуже сейве.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тихо.
Їх прям дуже багато, але їх треба всіх перебити і потім зайти зламати спавнера.
Ну да.
Так, забігаю, ставлю смолоскипа, ба- на- нахожу спавнер, ламаю.
А наверху ще.
Ой-ой, мені наплювали в лице, брат. <laughs>
Це погано. Так, ну тут мені то наплювали, но я, короче, наплював на них і я добуваю просто книжки.
Хорош, я купу золота знайшов.
Я нічого не бачу. Я знайшов папір, знайшов бабки. Ще один контролер.
Хорош.
Гроші це хорошо. О, тут вище ще книжки є. Тут, короче, багато книжок, це дуже кайф.
Ну да.
Золото, бабки, діамант знайшов. Діамант знайшов ще. Ще бабло. Універсальний приваблювач, слот пояс. А ну, що це таке? Притягує довколишні предмети.
Ти як? А! Не можу дамажити його. Гнідос оплював мене.
Все, я надів, короче, на пояс магніт.
У мене є певні проблеми, про які не говорять.
Чувак, іду.
Я на самому верху.
Іду.
Він, він оплював, поняв, і я не міг його бити.
Да-да-да, я так же не можу.
Все, пішов отсюда.
Ну ти його бив, хорош. Діамант залутав ще один. Все, чувак, ще. У мене уже тридцятий level, щоб ти понімав. Ой, я випив, походу, поганої води. <laughs>
<laughs> Хорош.
Да, поганої води, в мене голод тепер, ну нічого страшного. Зато має чотири діаманта, тридцятий level просто. І книжок у мене зараз шістдесят три, це по суті немало.
Та по суті, да.
Я думаю, можна повертатись додому.
Ну да.
Тільки по дорозі я би, звісно, ще дерево одне зрубав велике. І зомбі ще завалив. Ох, чувак, тут і великі зомбі плюються! Ти де? Ти далеко від мене?
О, я бачу. Ні, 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 я тут недалечко.
Помагай валити цього бобіка. Він харкається, капець. У нього двадцять сім хп.
Бачу, помагаю.
Давай, щас хана йому. Убили. Тут ще один. І цього давай. Їх тут щось ще багато.
Нормально, нормально.
Хух, чувак, розвалили.
Получається?
А я просто дерева хотів добути, поняв?
<laughs> Опа, зомбак.
Так, давай їх лупашити.
Цей, цей сокирою вообще, прикинь?
Да-да-да, я бачу. Тут ось ще є, тут їх ще купа.
Да, в лісах никаються, прикинь.
Угу. Так, можна бігти додому, Дімон.
Да, let's go.
Коротше, Дімончик, що хочу тобі сказати. Е, де наш обсідіан? Ось сьо. Тепер нам треба щас вирити нормальну місцевість для того, щоб поставити цей чудовий чародійський стіл, братуха. А так як ми нормально прокачуємося, я, кстати, ще собі демеджа вкачав. По щиту поки що нічого не можу вкачати, по копанні теж, по швидкості можу вкачати свій movement speed, щоб я ще швидше бігав. Я би вирив нормальну, коротше, щас ділянку. Ти помагай мені рити, поняв? Можеш собі теж діамантове кайло зробити.
Зроби мені.
Ого, ти хочеш.
Да.
Чувак, ну ладно. Я то скинув, но нам треба тут зробити більш такого цивілізовано, поняв?
Ну да, а то щось, що ми як печерні люди, да?
<laughs> Да, чувак. Надо, надо, знаєш, хоч ми й живемо під землею, нам надо жорстко бути, ну, нормальними типами. Тому, в принципі, я даже готовий нам зробити нормальну підлогу. Ну, правда, не скрізь, но вже хоча б десь.
Ну да.
Так, стіл зачаровань вроді як працює, я просто ставлю книжні полиці. І на який level ми можемо чаритись? На двадцять другий. Ні, слабо. Надо ще. Ще п'ять полиць. Бем-бем-бем. двадцять шостий, блін. А скільки ж тут полиць надо? А ну, двадцять шостий так само. О, все, тридцятий є. Блін, якось галімо ми його побудували, ні?
Ну, що я тобі можу сказати? <laughs>
<laughs> А отак. Так само тридцятий, я поняв. В общем, зато, чувак, на тридцятий level ще зачаритись, це максимально дико. Береш лазурит, значить, поняв? Кайло, лазурит.
Угу.
А, і тут шовковий дотик буде. Ні, я шовковий дотик не хочу, чув. Давай я щас нагрудник попробую зачарувати.
Пробуй.
Блін, у мене тоді не буде тридцятого левела, щоб зачарувати кайло. Круто, поняв?
Ну все, що робіть тепер?
А мо- можеш ти зачарувати кайло? Зачаруй кайло.
Ну давай, давай. Діамантове?
Ну, на який в тебе левел?
У мене сімнадцять.
Ну, чаруй на сімнадцятий.
Ефективність два. чотирнадцятий рівень забере мене оце.
А, то ти ж не зачарив? Ну, зачарив.
Зачарувати? Ну, зачарив.
І що випало?
І що? Ну, ефекти... Ефективність два.
А, <laughs> а в мене шовковий дотик так і остався, поняв? А що якщо я щас зламаю стіл зачарований і поставлю заново? Тут все одно шовковий дотик.
Думаєш, це сильно поможе? <laughs>
А що якщо я зламаю оцю полицю? О, а тепер тут ефективність три, але це двадцять восьмий. Щас я поставлю ще одну полицю знову. Може воно, ну, пофікситься, поняв?
Я думаю, ні.
Ні, тут шовковий дотик, обалдеть. Тут, коротше, мені в будь-якому випадку тоді треба зачарити, получається, хоча б ось о, ефективність два на залізне кайло. І тепер тут у мене удача два, ну не третя чогось. І ще якісь зачари, поняв? Блін, ну я якщо зачаровуватись на, типа, тридцятий level, то це буде удача два всього-навсього. Це мало. Ну ладно, давай хоча б. Удача два, ефективність чотири випало.
О, непогано.
Да. Щас я ще armor зачарю, буде вообще тема. Незламність, захист від вибухів, захист два, захист два. Ну, нормально, коротше, зачарився. І я би ще зачарив діамантовий меч цей чувак. Правда, тут галімі чари дуже. Ну, я зачарую просто залізний меч на гостроту, так він хоча б буде жорстче чуть. А цей на незламність три. І потім можна буде, поняв, в цьому можна буде його щас запати. Диви. У нас же ж є залізні блоки. Ми просто робимо собі ковадло.
Опа.
І, коротше, гостроту плюс е, незламність шість левелів. Гострота один, незламність три. Нормально.
Хорош.
Тепер цей меч чорт коли зламається. В общем, непогано, Дімон, ми з тобою вальнули, да?
Ну, а я своє кайло зачарю на, знаєш що? На ремонт.
Mm. Е, лисий!
<laughs> Все, моя файне кайло.
Так в тебе ж на ньому нема зачарів нормальних.
В смысле, ефективність два.
Так це ерунда! У мене чотири.
Нормально, нормально, нормально.
Цікаво, наскільки жорстко це кайло копає? У мене ще ж movement speed. О, то воно ще кайф копає. Твоє, правда, ремонтується, і ти просрав жорсткий зачар. Ну ладно.
Не, нормально.
<laughs>
Я потом це пофіксю, нічого страшного.
В общем, друзі, якщо ви хочете бачити більше відосів про зомбі-апокаліпсис, то обов'язково ставте свого вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами був Санчіос і Дімончик, і всім пока-пока.
Всім па-па!